Помітила, що коли на тижні я не записувала читацький апдейт, то прочиталося значно більше. Магія. Але такої рубрики вже наче не було 2 тижні. За цей час я встигла все ж таки дочитати «За маму, за тата» і готую більш детальний відгук, тому що точно є що сказати про цю книгу. І, власне, що ж я там поначитувала, подочитувала за минулий тиждень. Взагалі, я читала протягом всього травня, але потрошки «Есекських псів», і повинна сказати, що на минулому тижні я нарешті її дочитала, мені сподобалося. За вайбом це було схоже дещо на «Саксонські хроніки» і на мангу сагу про Вінланд, і я розумію, що взагалі читаю таку літературу дозовано, тому що тема мене цікавить, тут у нас була столітня війна, проте, звертаючи увагу на світ, в якому ми живемо, така інформація мені треба дозовано. Далі, для того, щоб трішки так відпочити і після «За маму, за тата», і так від «Есекських псів», то я за декілька вечорів прочитала «Фатальні рішення». Це книжка нашої української авторки. Мені взагалі подобаються її романтичні історії, як вона поєднує героїв між собою, створюючи такий один всесвіт. Це читається дуже легко, дуже динамічно і просто для відпочинку ідеально. І також в маленьку таку подорож до Львова я з собою брала «З різницею в 7 років». Після «Мертвих романтиків» я фанатію від цієї авторки, і ця книжка просто ще раз змусила мене її полюбити. Я і плакала в тому потязі, і думала, блін, шкода, що ця історія закінчується. Читається надзвичайно швидко, надзвичайно легко, дуже романтична історія, і взагалі вона з таким вайбом неможливості, проте такої надії, що все може бути все ж таки добре. І з останнього я почала читати ось цю, це продовження дилогії про шістьох багряних журавлів. Читаю, прочитала тільки 70 сторінок, проте читається більш динамічно, ніж «Журавлі» з самого початку. Поки я для вас готую більш такі детальні відгуки про ті книги, які я встигла прочитати, діліться, що ви читаєте зараз.